Жизнь така штука, якщо Макс не, ла... не ляже на карімат, так не поймеш.
Ням-ням-ням-ням. Настя, всі краси все щось, щось жахливе. Ну постой.
Що?
Динозавр?
Тобі говорити конкретно чи місце?
Ти відео знімаєш?
Львівська область.
Е, Я від імені канадської діаспори хочу передати привіт е, всім, хто живе в Україні.
Ми дуже сумуємо.
Ми дуже сумуємо, дуже любимо Україну, але в Канаді. Ми, ми в Торонто, ми в Торонто е, вже тридцять років любимо Україну, але в рот їбали їхати е, на територію.
Да, в Торонто, звісно, краще, краще сумувати за Україною, ніж на Україні за Україною.
Ми просто в душі українці.
В Торонто дуже класно сумувати за Україною.
You know, you know what I mean? It's, it's like uh, їш тістечко, но ти діабетик, знаєш, то ми любимо Україну, але типа вся хуйня.
В Канаді. Заїбісь. Та ми там посумували.
Ну, о, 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 все, переводь, переводь розмову.
Цей добав, чуєш?
Сергій, Сергій, висказався.
Настя.
Макс нічого не може сказати.
Цей добав. До, до цього розміру.
Макс! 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 Ви можете щось сказати?
Ніхера собі.
А ви можете показати, добре. Пане Володимир, що ви можете сказати?
Піздець.
Поняв.
Класно.